Чи знаєте ви таємницю, закладену в молитві Господній? Отче наш, що єси на небесах.
어? 아버지?
Чому Ісус навчив нас, що Бог є нашим Отцем?
자기를 낳아준 남자, 자녀를 둔 남자. 어? 그럼 하나님을 아버지라고 부른다는 건?
Чи не тому, що є небесні діти, які називають Бога Отцем?
네, 맞아요.
А у дітей Божих є тільки Небесний Отець?
네?
아빠, 엄마는?
엄마?
엄마는 어디 있어요?
어? 아빠도 있고 자녀도 있는데 엄마는 없다?
Якби не було матері, то не було б і дитини. Тоді й чоловіка не можна було б назвати отцем, вірно? Титул «Отець» допомагає нам виявити існування матері. Причина, через яку Ісус дозволив нам називати Бога Отцем, полягає в тому, щоб показати нам, що на небесах ми маємо не лише Бога Отця, а й Бога Матір. Ви діти Бога? Подібно до того, як діти отримують життя через своїх отців і матерів, ми можемо стати Божими дітьми, лише отримавши вічне життя через Бога Отця і Бога Матір.